У Німеччині свято пива – Октоберфест. За оцінками організаторів, участь у народних гуляннях беруть більше 6 мільйонів людей. На Мюнхенській площі встановили 14 наметів для пивоманів. Ціна кухля пінного напою сягає 10 євро. До нього смажені сосиски, квашена капуста та курка-гриль. Відвідувачів розважають танцями та музикою.
Kommt nach München, es ist ein gemütliches, ein fröhliches Fest.
Щороку на Октоберфесті з'являється щось нове – їжа, інші види пива. Усе більше туристів приїжджають на наше свято.
Das gibt es nur einmal auf der Welt. München, es ist ein gemütliches, ein fröhliches Fest.
Фестиваль пива у Мюнхені був та залишається важливою традицією німців.
Das gibt es nur einmal auf der Welt.
У 2011 році Октоберфест відвідало 7 мільйонів людей. Вони випили рекордних 7,5 мільйонів літрів пива та з'їли більше 500 тисяч курей. Октоберфест щороку приносить Німеччині понад мільярд євро. Перший фестиваль відгуляли 2 століття тому. Тоді його влаштували на честь весілля принца Людвига. Свято припало місцевим жителям до душі і перетворилося на щорічну традицію. Октоберфест триватиме до 7 жовтня.